Володимир Статій, боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу. 25 липня біля села Піски, що на Донеччині, всю ніч тривав мінометний обстріл. На ранок, коли мала відбутись передислокація, хлопці потрапили під кулі терористів. Ще за ніч до смерті Володимир спілкувався з рідними.
В 12-й годині, вроді би так сказали, що він загинув. Ми не хотіли навіть то вірити, тому що в 11-й вечора ми ще з ним спілкувалися по телефону. Бо давно його не чули і думали, ну хоч позвонити, взнати як. Цілий день був відключений телефон, тому що їм не можна там цей. І коли з'явився зв'язок з ним, ми вирішили хоч пару слів. Це як останні такі були слова. Він каже, ми дуже втомлені під градами.
У полон не здаватися, якщо йти, то забирати ворогів, які прийшли по нас. Такими словами керувався загиблий герой. Володимира поранили в живіт. Зрозумівши, що рани смертельні, а до нього наближаються терористи, він підірвався на гранаті, забравши життя кількох проросійських бойовиків, які прийшли загарбати нашу землю.
Володя загинув героїчно. Він загинув і забрав з собою тих, хто прийшли по нього. Володя був відважною людиною, він був хоробрий, тому навіть не часто не вдягав бронежилет. З собою носив гранати.
У добровольці, який віддав життя за Україну, залишились донька та сестра. Та чи буде допомога від влади сім'ї загиблого, поки невідомо.
Такі сигнали ми дістаємо про те, що є ще бійці, які не є учасниками АТО, а вони перебувають понад 4 місяці вже в зоні. Тобто ці питання ми піднімаємо на комісії, звертаємося до президента, до міністра оборони, і вони вирішуються.
За 4 місяці перебування в зоні АТО Володимир кілька разів приїжджав до Львова. Та попри умовляння рідних залишитися вдома, він знову повертався в зону бойових дій. Прохання в нього було одне – у разі біди, щоб його поховали поряд з батьками. Так і сталося. Віталій Гамадин, Павло Замрій. Новини.